Вітаю, дорогенькі, на каналі BULATOCHKA INFO, і сьогодні хвилинка довіри. І відразу нагадую вам, що саме ці модельки, наші з вами улюблені отаманші, горобчики WM900M3 скінчуються. І хто бажає до нового року придбати собі такого мотоблочка, встигніть. Будуть вони, але лише з січня місяця. А саме сьогодні хвилинка довіри для нашого підписника з міста Запоріжжя. Ось ваша веймочка. Потужність 7 кінських сил. Ось такий бегемотічок. Бачите, вилито саме на редукторі. Ну, тут і на кришечки, і на бачки, як ви бачите. Мотоблочок три швидкості вперед, одна назад. Вал відбору потужності, дрібницях. Як ви бачите, саме істина. Подаруночки вам, бонусна картка. Двигуна закриваю заслоночку і ось так заводимо. І заслонку назад. Ну, а мені приємно, що ви обираєте саме сервіс «Довіра».